Друзі, всім привіт! Сьогодні я дам вам три найкращих поради, як вести себе за кермом в сніг та ожеледицю. І взагалі, як їздити на авто взимку, щоб уникати дорожньо-транспортних пригод. Завжди контролювати своє авто та їздити безпечно і з кайфом. Мене звати Олександр Матвєєв, підписуйся на мою інстаграм-сторінку по посиланню в описі, там ти дізнаєшся ще більше корисної інформації та лайфхаків як для початківців, так і для водіїв з досвідом. В інтернеті є багато різних теоретичних пояснень щодо того, як вийти з заносу на різних приводах, на передньому, на задньому, на повному приводі. Але потрапляючи в занос, дуже складно згадати всю ту теорію, як написано в книжці, і зреагувати саме так. У початківця на практиці це зазвичай отакі очі та натиснутий в пол тормоз з переляку. Як би вам якісно не розказували теорію про те, як вийти з заносу, толку від того буде мало без практичного відпрацювання в реальних умовах. Тому краще знати, що робити для того, щоб не потрапити в занос, аніж на ходу намагатись згадати, як там і що, куди крутити, куди натискати, підгазовувати, як з нього виходити. Поїхали. Перша порада про швидкість. Це банально, але це найважливіше правило зимового водіння. Контролюй свою швидкість, особливо в небезпечних місцях. Під'їзди до перехресть, світлофорів, пішохідні переходи, круті спуски або спуски на вигині дороги. Справа в тому, що всі автомобілі, залежно від появи пішохода або перемикання світлофора, зменшують швидкість, пригальмовують, зупиняються і знову продовжують рух. Тобто ці місця на дорозі можуть бути відшліфованими і дуже слизькими. Твоя задача в цьому випадку не гальмувати вже в останній момент перед пішохідним переходом або перед світлофором, там, де ти вже починаєш тормозити і відчуваєш, що пливеш по льду. Ти маєш це передбачувати і при під'їзді до переходів або перехресть краще знизити швидкість заздалегідь. І все буде окей. Порада друга про дистанцію. Наша улюблена дистанція, ну звісно. Не забувай, що між нашими колесами та дорогою може бути сніг, каша та ожеледь. Тому тримай дистанцію більшу, ніж по сухому асфальту. Це прямо обов'язково. Ще бажано не забувати про автомобіль позаду, водій якого, рухаючись в потоці за нами, може неправильно розрахувати відстань та прижатися до нас надто близько. Контролювати ми його ніяк не можемо, а значить залишаємо перед собою ще більше місця для найплавнішого в світі гальмування. Третя порада про плавність. Якщо не хочеш дріфту на повороті або при перестроюванні, контролюй свою плавність рухів. Всі твої переміщення на дорозі мають бути максимально ніжними і м'якими, так ніби ми пливемо по хвилях на якомусь величезному кораблі. При перестроюванні не намагайся робити це якнайшвидше. Взагалі ніяких різких маневрів. І е, взимку раджу тобі забути про слова, такі як «встигну», «проскочу», «пронесе». Скоріш за все не пронесе, бо на дорозі слизько.
Виконуй переміщення в сусідню смугу якомога по прямій траєкторії з мінімальним поворотом керма по діагоналі, щоб рухатись якомога прямо. Будуй собі завчасно лагідні траєкторії руху, і все буде як треба. Ось і все на сьогодні. Якщо тобі було корисно, обов'язково залишай лайк, підписуйся на канал, тому що попереду ще багато подібних відео. І також обов'язково пишіть у коментарях свої думки з приводу зимового водіння. До зустрічі!